Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. І сьогодні я хочу продовжити тему участі органів місцевого самоврядування в організації так званих спроможних мереж системи охорони здоров'я. До цього ми говорили про Вінницю. Кілька блогів, я пам'ятаю, присвячував Львову і Франківську, а сьогодні іменинником буде Тернопіль. Причому я хочу звернути вашу увагу, що головні і ключові події відбуваються в західних і в центральних регіонах України, що не робить їм честі і чітко показує на те, як взагалі депутати органів місцевого самоврядування розуміють турботу про своїх громадян. Західні області і центральні області, вони, в принципі, не розуміють, що таке загальний суспільний інтерес, що таке суспільний інтерес. Вони якось потворно розуміють гуманність і взагалі свою місію в своїй депутатській діяльності. Такого свавілля, в принципі, ви ніде не знайдете, як от в західних і в центральних областях. Лідерами тут є Вінниця, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. Я думаю, що Волинь там задніх не пасе разом з Чернівцями. І це не робить честі, ще раз повторююсь, і чітко показує, що ідея незалежності виявилася, ну, м'яко кажучи, дуже специфічною для західних і центральних регіонів, і вона є дуже простою. Це отримати право без метрополії використовувати власний народ у своїх корисних цілях. Ніякого розуміння суспільного інтересу, ніякої гуманності не прослідковується. Не цього разу я буду говорити про Тернопіль. Випадок в Тернополі, він дуже показовий. Мені нещодавно підкинули один допис з Фейсбуку. Михайло Іваненко з Тернополя, я так розумію, пише наступне. Звичною справою вже стало те, що у час війни посадові особи дожимають те, що раніше не змогли дожати у власних інтересах. Одна із таких ситуацій складається навколо Тернопільського медичного центру закладу «Центр матері і дитини». Прошу звернути увагу, що знов фігурує Центр матері і дитини. У Вінниці от пологовий будинок, тут Центр матері і дитини. Тобто, ми <laughs> Це мова навіть не йде про протитуберкульозний диспансер там, чи про дерматовенерологічний, можливо, якийсь там центр реабілітації, як от обласна лікарня реабілітації в Дніпрі була. Забулися вже, до речі, про неї. А тут йде про центр матері і дитини. Тернополяни вже призабули, як складалася свого часу ситуацію, яка складалася свого часу навколо даного медичного закладу. За правління Степана Барни, прошу зауважити, що Степан Барна – це колишній народний депутат, який загинув на фронті. Ніхто не міг вивести кінці з мільйонами гривень державних коштів, виділених на перинатальний центр матері і дитини. Так напористо і з таким ентузіазмом в облраді хотіли усунути в той час із перинатального центру головного лікаря Віктора Куценка. Куценко намагався протистояти корумпованій гідрі і відстоював інтереси медичного закладу. Помер головний лікар при цілком незрозумілих обставинах. Загальна кошторисна вартість об'єкта складала близько 80 мільйонів гривень. Вже на той час мутно рилі впливові ділки все робили для того, щоб із перинатального центру зробити готель. По словах одного із охочих на приміщення Романа Заставного, якщо я не помиляюсь, Роман Заставний – це міський голова, чинний, колишній, щось, ну, це прізвище мені відомо. У нього, по словах одного із охочих на приміщення Романа Заставного, у нього такі знайомі, що їм при відвідуванні Тернополя готелі міста не підходять по комфорту. Роман Заставний має знайомих, які приїжджають в Тернопіль, і їм не підходять існуючі готелі по комфорту. І ось Заставний хоче перетворити медичний заклад на фешенебельний готель. Яка благородна місія. Тепер, знайшовши на свій царський трон Михайло Головко, у час війни створює через своїх підручних робочу групу все по класиці. Без запрошення генеральних директорів закладів охорони здоров'я прийняли рішення приєднати Центр матері і дитини до КНП Тернопільська обласна дитяча лікарня. Тобто виселити із будівлі на реконструкцію, в яку вкладено десятки мільйонів бюджетних коштів, коштів платників податків. У теперішній час навіть не дивує, що громада не спроможна відстояти навіть те, що не те, що загальні інтереси, а свої власні.
Як полюбляють висловлюватись можновладці, собаки гавкають, а караван іде. І він дійсно йде по всіх областях України. Ну, я наголошую і підкреслюю, що передусім йде по західних областях України і по центральних областях України. Лідерів цих областей я вам вже перерахував. Вінницька, я думаю, тут є лідером, потім Львів, там Франківськ, Тернопіль, я думаю, що Чернівці, Волинь тут не відстають. Щось подібне, до речі, відбувається в Черкасах. Я ще не можу розібратися, в мене є інформація по Черкасах щодо створення інфекційних там чи відділень, реконструкції інфекційної лікарні і перенесення інфекційних відділень в соматичну лікарню, звичайно. Тобто це якесь ноу-хау, перенести інфекційне відділення до обласної лікарні, я так розумію, щоб окрім там гриж, виразок і переломів, люди ще хворіли інфекційними захворюваннями. Ну, але це ще мені треба з'ясовувати. Я не можу до кінця там звести докупи дані. Якщо мені щось проясниться, я ще і по Черкасах подібний зроблю аналіз. Сумно, що завжди до влади приводимо людей, інтереси яких абсолютно суперечать інтересам громади та народу. Ось. Ну, там додається фото, день відкриття медзакладу після реконструкції 2016 року. Отже, був реконструйований заклад в рамках створення спроможної мережі, туди вкачали 80 мільйонів гривень, а потім вирішили з цього закладу зробити готель через схему оптимізації і реконструкції. Ось. Ну, ось такі сумні події у нас відбуваються в західних і в центральних регіонах. І це, ну, дуже чітко показує взагалі ницість і убогість наших місцевих еліт, от саме в західних і центральних регіонах. Ну, мені соромно за <laughs> центр і захід України, і це все відбувається під час війни. Під час війни. От такі сумні і невтішні події відбуваються у нас в регіонах. Якщо вам відомо, до речі, якісь подібні такі процеси, які відбуваються у вас на місцях, пишіть краще не в коментарі, але краще скидайте мені в приват Facebook Анатолій Якименко українською мовою. Я дивлюся там месенджер і буду продовжувати <laughs> інформувати країну, чим у нас займаються органи місцевого самоврядування в сфері охорони здоров'я. На цьому все. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.